І до новин в Україні. Цього тижня український парламент ухвалив закон про заборону релігійних організацій, які підтримують зв'язки із Москвою. Після вступу закону в силу громади Української православної церкви, яку знають як Московського патріархату, матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки із Російською православною церквою. Однак це рішення ставить Україну перед дилемою між захистом безпеки всередині країни та потенційною критикою щодо свободи віросповідання. Про цю тему говоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка її досліджувала. Вітаю тебе, Таню.
Вітаю, Марія.
Отже, ти спілкувалася з багатьма експертами тут, у Сполучених Штатах. Яка реакція на це рішення і яка критика лунає?
Ну так, дійсно, критика лунає. В першу чергу, я думаю, що є тут найважливіша позиція Комісії США з питань міжнародної релігійної свободи. Це державна установа, яка відповідає за перевірку, можливо, порушень віросповідання навколо світу та готує рекомендації, доповіді для Конгресу та Державного департаменту. Ну і, власне, відповідь, яку вони надіслали Голосу Америки, йдеться про те, що остаточна версія цього законопроекту не усуває попередні занепокоєння цієї комісії, власне, висловлені українській владі, про те, що цей закон може потенціально застосовуватися для колективних покарань цілих релігійних громад. Ну і також йдеться про те, що є нові аспекти проблемні в цьому законопроекті, які, можливо, можуть порушувати свободу віросповідання та свободу волевиявлення. Водночас там йдеться про те, що головне те, як цей закон буде застосовуватися, вони будуть це моніторити, за цим уважно стежити. Ну і також йдеться про те, що насправді найбільшою загрозою свободі віросповідання та життю вірян є Російська Федерація, яку вони порекомендували Державному департаменту визначити як країну, яка викликає особливе занепокоєння в цій сфері. Також лунають думки консервативних оглядачів, серед них Веслі Сміт, який написав в National Review про те, що що б не робила Росія, на його думку, цей закон, він, скажімо, застосовується проти однієї з православних церков, яка є частиною світового православ'я, за його словами, і якщо виникають якісь питання до окремих священнослужителів, то їх Україна могла би вирішувати в рамках вже існуючого законодавства. Також не будемо забувати, що минулої осені особливо і взимку тут була досить така потужна кампанія, спрямована проти України, і цей закон, цей кампанії частково, він значною частиною був кампанією дезінформації, використовувався проти України і, можливо, також частково або значною мірою вплинув на те, що допомога Україні була затримана на 6 місяців. Ну і, власне, одна з експертів, з якою поспілкувалася моя колега, ця експертка Моніка Потура, яка представляє Вашингтонський інститут релігії, свободи релігії, вона говорить про те, що і прийнятий цей закон був невчасно, і що не вистачає роз'яснень від української влади щодо його застосування. Давайте послухаємо.
Well, let's be honest, Будьмо чесними, це суперечливий закон. Він роз'єднує людей. Він розділяє міжнародне співтовариство, усіх. Знайдуться люди, які підтримають цей закон, і будуть люди, які ставитимуть під сумнів його результат. І, очевидно, виникають питання, що станеться з тими людьми, які належать до цієї церкви, який у них вибір. Важливо, що буде далі відбуватися із його застосуванням. Ми маємо дійсно за цим стежити.
Таню, а що от відповідають на це українці та чи може це вплинути на допомогу Україні від Сполучених Штатів?
Так, ми спілкувалися з представниками влади, з представниками з Микитою Потураєвим, який представляє профільний комітет, з представником Державного агентства, який буде відповідати, також з Єленським, агентство, яке відповідає за виконання законопроекту. Вони говорять про те, що ця організація має достатньо часу, щоб розірвати будь-які зв'язки з Росією, з російською церквою, а також, що Україна буде дотримуватися законів його запровадження, виконання цього закону. Також є інша реакція, наприклад, Рада українських християнських церков американського штату Вашингтон сьогодні виступила в підтримку цього законопроекту. Йдеться про те, що в своїй заяві, що українська влада змушена вдаватися до таких заходів через діяльність РПЦ, яка використовується російською владою та спецслужбами проти України. А також, коли велася ця кампанія, це лунали багато голосів і в підтримку України, українські депутати, приїжджали лідери, релігійні лідери, працювали багато адвокатів, які, ну, скажімо так, адвокаційна кампанія велася на підтримку України, де роз'яснювалося, що насправді відбувається в Україні зі свободи віросповідання і, власне, яка небезпеку, власне, становить Росія релігійним свободам на окупованій території. Ну, і, наприклад, одна з депутаток, Олександра Устінова, яка була залучена до цієї кампанії, вона нам сказала в інтерв'ю, що вона не вважає, що цей закон може вплинути на подальшу підтримку.
Ви знаєте, я 3 тижні тому цілий тиждень провела в Вашингтоні і намагалася зустрічатися саме з республіканцями, тому що я знаю, що вони більш консервативні. І задавала їм одне питання, чи схвалюють вони боротьбу України проти не церкви, а проти ФСБ. І пояснювала їм, що той закон, який зараз буде голосуватися і був сьогодні проголосований в Верховній Раді, це закон, який стосується в першу чергу нашої національної безпеки і не має нічого спільного з релігійними переслідуваннями. Ніхто не сказав мені, що ми не маємо приймати цей закон, чи будуть якісь наслідки для нас. Мені сказали, вам треба це робити для захисту своєї країни, робіть.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю глядачам, що більше аналітики щодо закону про релігійні організації ви можете прочитати на сайті Голосу Америки українською.